Війна внесла корективи в різні сфери життя. Ще до повномасштабного вторгнення на Тернопільщині активно розвивалося житлове будівництво. Тепер воно скоротилося майже вдвічі, каже Галина Воляник.
Громади можуть долучитися в той чи інший спосіб,
Відтак, аби підтримати українців та покращити їхні умови життя, з жовтня 2022 року в Україні запрацювала програма доступного іпотечного кредитування «єОселя».
Держава водночас не забуває ні про людей, ні про бізнес. І якраз яскравим прикладом цього є програма «єОселя». З одного боку, допомагає населенню отримати житло таке очікуване, а з другого боку підтримує бізнес. Це і будівельні компанії, це виробництво будівельних матеріалів.
Спочатку її учасниками, що могли оформити кредит під 3%, були військовослужбовці та працівники силових структур, педагоги, медики та наукові співробітники. З минулого року взяти іпотеку під 7% можуть ветерани, учасники бойових дій, особи, які дістали інвалідність внаслідок війни, ВПО та громадяни України, які не мають у власності житла. Загалом у 2023 році близько 7 тисяч українських сімей отримали власне помешкання.
Для військових, врачів, науковців доступні і первинний та вторинний ринки. Для всіх інших категорій ми фокусуємося на первинному ринку або на будівлях, зданих в експлуатацію не довше ніж 3 роки.
У січні 2024-го набули чинності нові умови кредитування. Окрім квартир у багатоповерхівках, українцям стали доступними й приватні будинки та таунхауси. Подати заявку на отримання житла можна онлайн у застосунку «Дія».
У нас найшвидше рішення від банку без відвідання банку приходить за 7 секунд. Тобто, якщо ви подасте заявку, не виходячи з дому, да, будучи на робочому місці, за декілька хвилин ви маєте отримати там 3, 5, 6 відповіді від банків, обрати найкращу пропозицію для себе і відвідати для підписання.
До програми можуть долучитися і територіальні громади. У нашій області Тернопільська наразі є першою. Міська рада відшкодовує захисникам 20% по іпотечного кредиту на житло.
Громади можуть долучитися в той чи інший спосіб, допомігши своїм громадянам, які проживають на території тої чи іншої громади, отримати доступне житло. Можна зробити так, як Тернопільська міська рада, можна зменшити відсотки, можна обрати якісь певні категорії, чи то військових, чи то лікарів.
У планах ініціаторів проєкту, аби у 2024 році ще понад 12 тисяч сімей отримали омріяне житло за програмою «єОселя».